їх накрутити. Ну, коротше, навіть не хочу, поняв?
Я зрозумів. А, бігудій, да?
Угу.
Зрозумів. Інна, привіт.
Привітики на привітик. Я вже навіть не хочу нікуди заходити, в мене от будуть мої ефіри і все, і мать його в'йоб. Не буду більше ні до кого заходити, по,
Ой.
позаплочую, по, по, за це. До речі, сорок п'ять людей, п'ятдесят вісім лайків. Давайте ви хоча б потапаєте, чи як, йоб тудей. Чи будемо сидіти на уштобу?
А ти що, катаєш в паб чи що?
Да.
Юля, блядь, всіх в окопи посилай, блядь. Нехуй сидіти, блядь, по Києвам там, блядь.
Блядь, цей сміх твій це щось з чимось.
<laughs> Що роздражаюсь? Тапаєм бегом.
Сука, а рачка з Васей піймаю особисто в Т Ц К відволоку, блядь. Сто процентів, блядь. <laughs> Добровольцями, блядь, підпишуться, блядь.
Дай Віктору Федоровичу сказати, май повагу, йоптудей.
Та що я ж нічого не хочу говорити.
<laughs> Я вже кажу, я не хочу говорити.
Він просто хотів, він просто хотів сказати те саме, блядь. <laughs> Напевно.
Так, добре. Всім гарного настрою, пізніше ще зайду.
На, навзаєм, Федорович, навзаєм, заходь.
Давайте.
Люблю, цілую, уськи-буськи.
Хорошо. Э, слушай, <laughs> главное не заигрывайся.
Муа! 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 <laughs> Такий хороший. Холосий, холосий. Федорович топчик. Все, можете включати, хлопчики. Андрюш, а ти де?
Алло, чую.
Чую, я тебе чую.
Я вважаю, що не всіх в окопи, кожен на своєму місці. Всі в окопи це дуже просто.
Ну да, да.
Я кручу машину. Вчора я лежав під машиною, позавчора, позавчора, не вчора, лежав під машиною воєнною, крутив проводку. То що, мене в окопи? А хто буде сюди їхати?
<coughs> Ні, треба ще ремонтувати, звичайно.
Всі в окопи.
Да, да, да. Треба ще ремонтувати?
Ну я ж і кажу, то всі в окопи це діло не хитре. А тут, коли хлопці по трасі їдуть, заглохли, сюди тягнуться. Я мушу крутити. Зараз дощ, зараз буду теж йти, бо вже їдуть, позвонили.
Та бо то Зевсик, не зважайте, він у нас психований. <laughs> Так що не
Я понял.
Крутити гайки, блядь, є, є дедушки шістдесят плюс, блядь.
зважай.
Не гайки, а проводку.
Всі в окопах нахуй.
А проводку в машинах — це не гайки. Проводку, електрику. Це не гайки. Не кожен дедушка покрутить.
А, електрики, да. До речі, Зевсику електрика я.
І з, з комп'ютером діагностику не кожен дедушка зробить.
Да, да, да.
Отак, Зевс.
До речі, е, Зевсику електрика, то дай Боже. Там треба позайматися аж бензе.
І я кручу.
Ну. Як оце казав, чекай, як мій чоловік казав? Ми водимо, а ви е, е, ремонтуєте, так що.
Да, щось типа такого.
<laughs>
Крутим, крутим.
Так що, ну, я нікого не відправляю.
Ні, кожен повинен бути на своєму місці.
Зевсик, ти зі мною
Сто процентів.
згідний? Так, кожен має бути на своєму місці. Зевсик, ти зі мною згідний, скажи так і далі вимкни мікрофон. Бігом.
Мужики здорові, блядь, до шістдесяти в окопах мають бути, блядь.
Блять, ну диви, гімно мале.
Гайки крутять шістдесят плюс, шістдесят плюс і до двадцяти п'яти, блядь.
Скажи так і далі їж.
Научить тяжко буде людину шістдесят плюс комп'ютером работать. Дуже тяжко. Я год п'ятнадцять тільки учився.
Ну да.
Щоб зараз безплатно хлопцям крутить. Безплатно, безкоштовно за шеврон. А може й без шеврона, як хто дасть, що. І в мене є сім'я, яку кормить треба.
Ні, ну це так, це так не можна Зевсику, так що ти вже всіх під одну грібенку не гриби.
Є різні люди, звісно.
Звичайно, да. Боже, мене температура так їбане.
А мені зараз під машину треба теж йти до машини. Дощ. Блін, буду зараз якось ковиряти. Зараз курточки вже всі мокрі. Піду шу- суху курточку шукати. Бо треба буде зараз йти крутити. Так що таке.
Так що
Все, всім до побачення. Пішов займатися роботою. Рад вас бачити всіх.
гарного дня вам. І ти, головне, тихого, Андрійчику.
Бажаю всім, да, здоров'я.
Навзаєм. Навзаєм. Бажаємо здоров'ячка.
Все, пока.
Пока-пока. Зав... А тобі Зевсику смачного, щоб ти так наївся, смачно, смачно. Боже, я, я кудаю, блядь, з тої температури. Це просто пиздец. Зараз тако засну, а Зевс буде вести ефір. Угу.
Я на всіх обідалась. Зараз від всіх відпишуся, від всіх забу... все про все забуду і буду мати чистий спокій. І забудуся, і заблокуюся, і мать його в'юб. Ні, тоді. Я до кого більше проситися ні до кого не буду. Я втомилася. Дуже добра людина, але мені це потім боком вилазить.
Джульєтта, де твої гості всі?
А вони тебе злякалися, Зевсику. Думаю, ну його...
Чого?
Ні, як там, ну нахер. І втекли. <laughs>
Да давай якихось тьолок, тьолок хоча б.
Скільки в мене було? Сто з чимось, але я психанула, бо ну його...
Чуєш? Давай якихось тьолок запрошуй, попиздим з тьолками.
Тьолок немає, дівчата. Дівчата, заходьте на ефір бегом. Я, я це, я зараз повідписуюся від всіх.
Давай. Хер з тобою, давай дівчат, якщо є дівчата, а не тьолки. Будем пиздіти з дівчатами.
<laughs> Я зараз вийду з ефіру, від всіх повідписуюсь, буду мати чистий спокій. Боже, я вже більше нікого не хочу ні чути, ні...
Там в тебе навіть, навіть не займані, що, що дівчата прямо всі-всі-всі дівчата, бля.
В мене всі дівчульки, оце сто п'ятдесят було, всі мої дівчульки.
Нічого собі, нічого собі. Целочки, блядь, патріотки.
Ду-ду-ду, ду-ду-ду. А ти думав? Такі всі холосі, молоденькі, свіженькі. Тільки, знаєш що, Зевсик, вони тільки мені дають.
Ага.
Вони тільки зі мною працюють. Тобто я їх об- опрацьовую, а потім вже можу тобі віддати. Ага.
Понятно, Ю- Джулі, понятно. Ні, я цим, я цим, як секонд-хендом не користуюся.
Спочатку там, а потім вже можемо тобі віддати. <laughs> А на що тобі не займані? Ти ж старий дід.
Ну так, тряхнуть стариною, як то кажуть. А що? Перед смертю хоч наїбусь.
Ля, ля ти криса.
Від душі, блядь. Блядь.
Ля ти криса. Ото надумав, диви. Що це за мрії дідушкині?
Ой, ти бозі, ти холося. Ох і дід.
Що там, Юля, ти обідала, бо я зараз буду сідати обідати.
Смачного тобі.
Дякую.
Ти, Зевсику, якщо будеш виходити, то скажи, я теж вийду.
Ти що там пос- посасуєш? Айкос чи що? Чи Ельбан, блядь?
Ні, сигарети, я не курю таке гімно.
Блядь, нахуй ти ту хуйню сосеш, блядь?
Сигарети то не хуйня.
Піздець хуйня. У мене є кращі, блядь, пропозиції.
Блять, в мене є табак.
Та ні, ніхуя в тебе нема, блядь.
Ну, не табак, а боже, як воно? Сигара. Навіть більше, ніж сигара. Я знаю, що мені робити.
Чоловік тебе за цю хуйню ще з дому не виганяє, я би вигнав тебе вже, блядь, за, за сигари.
За що? Так я ж його табак і курю.
Ну, я би, ну, взагалі, е- дама, з- дама з сигаретою — це red flag, такий піздець.
Ну, да. Так він у мене теж курить.
Ти що, блядь, і я курю, але, ну, блядь. При- Принципово не спілкуюся з жінками курящими, блядь.
Так я курю його сигару. То, то, то твої проблеми, але я курю ще його сигару, так що тихо будь.
Ага.
Сі- е, Як там? Сі... То то не сигара, то, блядь.
Це дуже негарно виглядає, це, ну, блядь, свідчить про виховання, блядь, ну, вірніше, його відсутність.
В рот не влазить. Ні, він зараз прийде, то я буду цей коло нього, бо тому що в мене я і так лежу цілий день з температурою. То мені взагалі буде весело.
От кинула би курити, Юля, їхав би до тебе на блядки, а так куриш, ніхуя в нас не вийде, Юля, ніхуя.
Ні, так, е, щоб ти розумів, в мене сьогодні планів було, як в Гітлера. Оце все поробити, все там прибрати, а чую, що я знаю.
Да. Кинула би, кинула би курити, їхав би до тебе на блядки.
А він в мене поняв.
А так ніхуя в нас не вийде, Юля, ти куриш, блядь.
Ні, ні, я на блядки, до мене на блядки не можна Зевцику, бо тому що мій чоловік тобі їбало поб'є.
Мене така, мене така дама не влаштовує, ніхіра.
І я сама не
Ну, я думаю, я думаю, що в нього кишка тонка, але, ну, таке. З цим можна позмагатися, але ти куриш, і це мені, мене не влаштовує.
буду.
Розумієш?
Ну все, супер, супер, боже, слава Богу, я тебе не влаштовую.
Абсолютно.
І в мене цей, е, коротше, чоловік оце зараз приїде, я навіть не маю що йому приготувати. Я, я кажу, я така геть ніяка, у мене температура тридцять дев'ять, я тако лежу і от як п'яна.
Що п'яна? Ото ходжу по хаті, е, мотиляюся, як ніби я в натурі, типу, п'яна набухла.
А що то там було сто чоловік, блядь, на ефірі, вже так от тільки дев'ять дивлюся.
А, б- бо я, бо я завершила ефір.
Де вони всі подівалися? А, там було, було взагалі там щось сто тридцять з чимось тоді, коли вони там сралися.
Да, да. Так, я завершила.
Де вони всі подівалися?
Ну, бо вони люблять скандал, вони ж люблять оце.
А то вони там за цим, за рачком приходять, та, чи за драмою там, блядь, там.
Ні, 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 не зараз.